Слава Ісусу Христу! <clears throat> Ми щорічно святкуємо день народження. Нас вітають, ми вітаємо, ми даруємо подарунки, нам дарують, ми приймаємо їх. Але в книзі Еклезіаста, в 7 розділі, в першому вірші сказано, що добре ім'я краще за єлей, і день смерті кращий за день народження. Як так може бути? День смерті кращий за день народження. До дня народження ми не готуємося, готуються наші батьки. А до дня смерті нам дається життя, щоб ми його прожили, і за час свого життя ми подумали про нашу душу. Ми підготувалися до цього дня смерті. Бо якщо ми усвідомлюємо, що на цій землі ми живемо тимчасово, а потім іде вічність, то ми повинні знати, куди ми повинні піти. Чи в Царство Боже, чи в царство цього князю сатани. І коли ми це усвідомлюємо, то день смерті для нас дійсно буде кращим. Бо у нас є час подумати і підготуватися, прийти в покаянні до Господа і розказати йому про всі свої провини. Бо всі згрішили. Тому наше життя й дано нам на виправлення. За цей час потрібно упорядкувати свої справи, свої думки, своє серце і визнати Ісуса своїм Господом і Спасителем. А Бог визнає тебе своїм дитям. І коли ти дитя Боже, тоді ти прийдеш додому після смерті. Прийдеш до нашого Господа, прийдеш у Його Царство Небесне. Тому що ми, коли людина помирає, так часто кажемо «Царство Небесне» і не осознаємо, що ми кажемо. А прийти ми до Нього можемо тільки тоді, коли ми на своєму земному шляху були разом з Ним. Тоді ми й додому підемо у Царство Боже. А якщо ми живемо в цьому світі, і з нами поряд ідуть блуд, гріх, засудження, ми можемо вкрасти там, де щось не так лежить, скандали в нашому житті, якась помста, то в серці нашому дух зла, там немає Божого духу. Ми підкорюємося князю мира. І от після, коли прийде наш день смерті такої людини, то ми підемо в царство сатани. А це вже зовсім інший дім. Так як ми привикли в народі говорити рай і ад. Тому за час свого життя ми повинні підготуватися і зробити вибір, де нашій душі буть у вічності, чи вгорі, чи внизу. Тож дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш нам розуміння, і ми можемо його зробити правильний вибір сьогодні. І я пропоную кожному, зробіть правильний вибір. Це дуже легко. Познайте Господа Бога, прийдіть до Нього, і Він поведе вас своїми шляхами. І царство буде ваше, познане уже тут, в цьому житті. Так що день народження набагато скромніший за наш день смерті.
Слава і хвала нашому Господу, що Він дає нам розуміння. І я благословляю вас, щоб ви теж це зрозуміли і прийшли з покаянням до нашого Господа. Амінь.